З вами будемо виготовляти жучка, який схожий на жучка сонечко. На жаль, у мене немає бісеру чорного і червоного, тому я використаю інші кольори, і в мене буде фантазійний жучок. Почнемо з того, що відмірюємо потрібну довжину лески, і все плетіння в нас буде починатися за схемою з кільця. Кільце в нас складається з дванадцяти намистинок, і останні дві ось у нас чорного кольору. У мене вони будуть зелені. Я нанизала намистинки, і тепер ось вони у мене нанизані. Леска має два кінці, як бачите, зараз, якщо я так посуну, то бусинки спадуть. Для того, щоб вони не спали, я беру інший кінчик лески і проходжу крізь останні дві намистинки з того боку, де бусинки випадатимуть. Я беру і заходжу в них. Ось так. Тепер знаходжу два кінці лески, порівнюю їх між собою. Зараз я вам покажу, леска у мене така дещо коричнева, підтягую. І кільце в мене буде точно посередині. Ось, розташувала його точно по центру. Тепер на праву леску я буду нанизувати наступний бісер. У мене в даному випадку намистини, так щоб вам було краще видно. Це буде в мене ряд номер один. Тобто я маю нанизати дві бусинки. Ви нанизуєте чорні, якщо ви використали класичні кольори. Якщо ж ви використали заміну, таку як я, то я замість чорних буду нанизувати такі зелені. Нанизую на праву сторону дві намистинки, беру леску ліву вже, і бусинки мають випадати. Заходжу з того боку, де вони випадають. От зараз покажу вас. Бачите, от у мене отак зараз бусинки спадуть з лески. Для того, щоб вони не спали, я їх начебто як зловлю. У цьому заключається техніка паралельного плетіння. От я лівою лісочкою, лів, лівою лескою ловлю ці намистинки. Іноді буває досить важко попасти. Це залежить від розміру отворів в намистинках. От у мене отвори досить маленькі, тому пройти крізь них десь дещо важко. Ось так. Тепер, як бачите, і права, і ліва ліски в мене пройшли крізь дві намистинки. Підтягую їх. Зараз. Ліска у мене досить довга, тому тягнути треба далеко.
Ось підтягнула. Бачите, у мене вже утворився перший ряд. Тепер дивимось на схему. Відповідно до схеми, другий ряд у мене вже чотири намистини. Я беру і нанизую знов чотири намистинки зеленого кольору. Кожного разу я дивлюсь на свою схему. Ви, щоб не заплутатись, можете помічати, який ряд ви вже виконали, і ставити, наприклад, там просто відмітку, що ви вже виконали даний ряд. Ось знов нанизала чотири намистинки, беру ліву леску. Ви можете міняти їх місцями. Я беру ліву і лівою лескою ловлю весь ряд. Бачите, я перемістила їх, ліву леску в праву руку, так мені зручніше. Ви теж можете це міняти, це не має значення. І підтягую, заходжу у весь ряд. Дуже важливо пройти крізь всі намистинки. Ось так. Знов підтягую обід, обидві лісочки. І у мене утвориться наступний ряд. Слідкуйте за тим, щоб, біс... щоб леска не заплуталась, таке буває. Тому поправляйте її. Ось так. Ось у мене вже є ряд номер два. Тепер дивимось ряд номер три. Треба нанизати три намистинки. Знову беру праву леску, на правий кінчик нанизую три намистинки. Так, ось вони. Так, бачите, з цього боку падають туди. Я беру другу леску і ловлю їх з того боку, з якого вони падають. Ось туди вони будуть випадати. Знову ловлю абсолютно весь ряд. Ось так.
Ось, дивіться, у мене вже є ще один рядочок. Так, тепер, відповідно до схеми, у мене має, мають початися вже тулуб. Він іншого кольору. Це у мене ряд номер чотири, і я маю взяти п'ять намистинок червоних, відповідно до схеми. Червоного у мене немає, тому я буду використовувати золотий. То я зараз нанизаю п'ять намистинок золотого кольору. Так, знову дивимось, намистинки випадають, я беру другий кінчик, другу леску, якою тільки що однею користувалась, і ловлю їх з того боку, звідки вони випадають. Розташовуйте так, як вам зручно. Головне зайти правильно, бо якщо ви, якщо ви все робите правильно, то у вас виходить горизонтальний ряд. Якщо ж ви зробили помилку, то у вас утвориться петля. Але петлю завжди можна розпустити, тобто це не проблема. Тому дуже важливо, щоб ви все-таки заходили з потрібного боку. Бачите, от в намистинки маленький отвір і не можу попасти. Таке буває. Тому для таких робіт краще використовувати намистинки з досить великими отворами, тоді з ними легше працювати. Ось я вже майже пройшла через весь ряд. Ось так. Тепер знову ряд підтягую. Утворився ще один горизонтальний ряд. Якщо ви звернули увагу, ряди будуть йти в шахматному порядку, тобто вони будуть мінятися. Буде один іти вверх, один вниз, один вверх, один вниз. Так має бути, тому не хвилюйтеся, це так має бути. Ось. Зараз у мене має бути зелений ряд, бачите? Тобто у вас за схемою він чорний. Я беру, знову дивимось, у мене п'ятий ряд і нанизую вже чотири намистинки темного кольору. Як ви вже зрозуміли, можна за цією схемою зробити жучка будь-якого кольору. У мене він буде фантазійний. Ви можете зробити в класичних кольорах, і у вас буде класичний жук-сонечко.
Так, знов намистинки падають, я їх ловлю. Беру іншу леску, і з того боку, з якого вони падають, я їх ловлю. Можете повертати роботу, рухати, як вам зручно. Головне, щоб ви зайшли на намистинки з потрібної сторони. І, звичайно, щоб ви їх не пропустили, щоб пройшли крізь усі намистинки. Таким чином, у нас з вами і права, і ліва ліски, обидва кінці, проходять через всі намистини. І за рахунок цього вони утворюють горизонтальний ряд. Ось так. Трошки згодом ви побачите, що жучок має темний животик, тому дивіться, вони ряди попрямляєте, щоб вони йшли в шахматному порядку. Червоний колір у вас буде зверху, а темний колір у вас буде знизу, бо це животик. Так, нанизали ми п'ятий ряд, тепер нанизуємо шостий. Шостий ряд, як ви бачите, особливий. Він має бусинки двох кольорів. Значить, я нанизую одну бусинку світлу, одну темну, відповідно до моєї схеми, так? Далі дивлюсь дві світлі, знову одна темна і одна світла. За рахунок чередування буде утворюватись малюнок. Знову нанизала всім, бусинки падають в цей бік, так? Я беру другий кінчик і ловлю їх. Щоб ви зрозуміли, вся технологія повторюється до самого кінця, тобто тут немає якихось особливих елементів, тобто ми всі ряди так само нанизуємо, як оці попередні. Єдине, що тут треба слідкувати за тим, який колір ми нанизуємо. І особливим є завершення самої роботи. Тому я от зараз вам ще покажу ще один рядочок, а потім покажу, як закінчувати виріб. Ось так знову рядочок підтягую. Ось, дивіться, вже видно, що з цього боку у мене вже формується малюнок, а інший бік у мене темного кольору. Тобто це буде мій животик.